Рідне місто, тут лунає сміх, рідне місто, тут щасливі всі, рідне місто, в майбутнє ми ідем.
Прилуки, слово серце гріє, Прилуки, удай гомонить, Прилуки, мов дитя радію, і вчуся місто це любить. Шановні читачі, до вашої уваги хочу запропонувати книгу, яка називається «Прилуки». І написав наш прилуцький автор Георгій Гайдай. В книзі розповідається про історичне минуле цього міста, а також про архітектурні пам'ятки. В ній містяться кольорові і яскраві ілюстрації. Отже, усім, усім, усім раджу прочитати цю захоплюючу і цікаву книгу. Це пам'ятник великому київському князю Володимиру Мономаху. Він вперше згадав про Прилук город у повчанні своїм дітям. Нібито він у тисяча вісімдесят п'ятому році разом із своєю дружиною визволив Прилук город від половців. В ті часи Прилуки було декілька разів знищено і зруйновано. Тільки за часів козацтва Прилуки розквітли і прикрасилися архітектурними пам'ятками стилю бароко. Доказом цього була збережена найстаріша будівля – полкова скарбниця. Її збудував прилуцький полковник Гнат Галаган у тисяча сімсот чотирнадцятому році для збереження полкового скарбу, мечів і пістолів. А це могила невідомого козака. Йосаф Білгородський, наш святитель, прилуцький покровитель і чудотворець. Також ним було зведено Спасо-Преображенську церкву і дзвіницю.
Вас вітає моє рідне місто, воно буде завжди розквітати. Бажаємо миру і просимо щиро.